Придумав я таку штуку. Взяв деревесно-волокнистий пиж, взяв пробкову прокладку три міліметри по боках. Залив суперклеєм, приклеїв. Він получився твердіший тепер. Ну, чи це дає щось, чи не дає? Як ви думаєте? Ну, обич, завжди воно так виходить, що зверху поклав прокладки. Та й все. Типа на деревесно-волокнистий пиж, а це взяв, приклеїв. Получилося як пиж Діана. А яка між ними різниця? Взяти деревесно-волокнистий пиж і пижі Діана. От ніколи я їх не мав. Такі о пижі. Це лінолеум, це о приклеєний. Лінолеум приклеїв. Така ось штука. Так що так, не знаю. Попробую. Побачу різницю. Кстати, якщо заляти клеєм їх деревесно-волокнистий пиж, то він робиться твердіший тоді. Жорсткий такий. Не знаю, попробую. Зробив тут щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. Так що.